Страшна ніч в Харкові. За попередніми даними, 12 загиблих, 37 поранених. Росіяни почали обстрілювати місто ракетами о 9:30 вечора. Поцілили спершу в один гуртожиток, а на світанку ракета розбила ще один. На місцях обох прильотів працюють рятувальники, бо під завалами ще є досі люди. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова з нами наживо. Вікторія, як триває рятувальна операція і в якому стані потерпілі? Тобі слово.
Вітаю, Святославе. Ця ніч для Харкова стала найтрагічнішою. Ми вже побували біля гуртожитку, в який росіяни поцілили «Іскандером». Триповерховий будинок просто розсипався на купу цегли. І час від часу там навіть спалахує в різних місцях, але рятувальники продовжують ліквідувати ці осередки і паралельно розбирають завали. Поруч стоїть кілька людей. Це родичі, їхні родичі можуть бути під завалами. Вони намагаються не втрачати надії, що їхні близькі живі. Працівники ДСНС працювали усю ніч, вже розібрали майже два поверхи. Аби відшукати людей під руїнами, оголошували кілька разів тишу. Втім, поки це не допомогло. Зазначу, що в цьому гуртожитку жило кілька родин з порушенням слуху та мовлення. Попередньо тут загинули 7 людей, ще 17 поранило, зокрема й 11-річну дитину. Скільки зниклих, поки не повідомляється, але вже відомо, що без даху над головою лишилися десятки людей.
Таня, вообще просто ничего нету, нету. Я стала в 50 лет бомжом, бомжом. Да какой я не успела, Сашины карточки остались. Меня полиция вчера выгоняла. Быстрее, быстрее, дайте собраться, ну дымовуха. В доме непонятно, я ногу поранила, но мне уже той боли, я вообще уже, наверное, за свою жизнь уже боли не чувствовала.
Колонки, правда, 25 АС стояли, улетели мимо головы. Как мы выбрались, мы не знаем. В темноте. Темно, в облако, в гари. Котика вот найти не можем. И жив он тут или не жив.
О 4:30 ранку рашисти запустили ще 8 ракет по Харківщині. 7 з них поцілили по обласному центру і як наслідок маємо ще один розтрощений гуртожиток. Там обвалилися одразу 4 поверхи, троє людей загинули. Тіло одного з них, 11-річного хлопчика, рятувальники дістали вже з-під завалів вже вранці. 18 людей отримали поранення. І це не всі жертви сьогоднішньої страшної ночі. Є загиблі і в області, в Краснограді, де росіяни зруйнували ракетами 10 приватних будинків.
Два загиблих, а також двоє поранених. Серед поранених дитина також 2009 року, 12 років. Її батьки якраз загибли. Вона на час вибуху перебувала в кімнаті поруч з батьками. Батьки загинули, її вибуховою хвилею викинуло на подвір'я.
А ми продовжуємо слідкувати за пошуково-рятувальною операцією і не втрачати надії, що рятувальники все ж таки зможуть когось знайти живим. Святославе.
Дякую, будемо на зв'язку. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.